Ми продовжуємо наш ефір далі. Верховна Рада України ухвалила закон про національні меншини України. Про це повідомляють у своїх Telegram-каналах народні депутати Ярослав Железняк та Ірина Геращенко. Це питання є однією з вимог для початку переговорів про членство в Є С. За відповідний законопроєкт номер дев'яносто шість десять проголосували триста вісімнадцять народних депутатів. І детальніше про сам закон і його значення будемо говорити із народною депутаткою, заступницею голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенією Кравчук. Вона долучається до нашого ефіру. Пані Євгенія, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож розкажіть нам докладніше, власне, про сам закон про національні меншини в Україні, що він передбачає і, власне, що зміниться із прийняттям цього закону.
Ну, власне, це вже зміни до раніше прийнятого закону про національні меншини, і вони враховують думку Венеційської комісії. Бо, нагадаю, дійсно це входить в один із семи кроків нашого початку переговорів про вступ до Європейського Союзу, але Єврокомісія віддала оцінку, юридичну оцінку на Венеційську комісію. От я брала якраз участь в цих робочих засіданнях, переговорах з Венеційською комісією, і насправді нам вдалося як переговірникам досягти великого прогресу, бо якщо говорити про національні меншини, то перше, що, ну, що, що найважливіше там Європейському Союзу, країнам Європейського Союзу, це меншини, які там Угорщина, Румунія, так, румуни, угорці етнічні. І е, саме там Угорщина найчастіше говорить про е, цей законопроект.
Угу.
Але якщо дивитися з точки зору якихось певних загроз, то для України це є фактично питання російської там мови, меншини і так далі. І нам вдалося саме в цих змінах додати, до речі, норму, яку ми вже в законі про медіа щодо протидії російської пропаганди проголосували. От такі от обмеження, які будуть стосуватися російської національної меншини, ми записали, що там не розповсюджуються оці от там можливості, ну, бо там можна і культурні центри відкривати, там гранти держава має національним меншинам видавати. Це не буде розповсюджуватись на час агресії і п'ять років. І це, ну, таке наше, ми, ми страхуємося від руського міра навіть, ну, в контексті таких от євроінтеграційних законопроектів. Але, звичайно, що для меншини, для мов, в першу чергу, країн Європейського Союзу з'являються нові можливості і, власне, це стосується і там культурних заходів, ну, умовно, щоб могли в угорська там національна меншина десь в берегу проводити там концерти і конферанс, тобто ну, текст, який до пісень, був також мовою національної меншини. Але, знову ж таки, якщо є там певна кількість глядачів, вони захочуть супровід українською мовою, то це також можна зробити. Гарантується право там на підручники мовою національних меншин. Але що важливо також, що ми фактично не вносили якихось великих змін до, ні до закону про освіту, ні до закону про мову чи там до закону функціонування медіа. Тобто всі норми, всі квоти, вони будуть розповсюджуватись, навіть якщо це медіа національних меншин.
А от, власне, пані Євгенія, що передбачає закон? Ви зазначили про угорську національну меншину, яка, до слова, компактно проживає на Закарпатті. Ви сказали про підручники саме угорською мовою. Як це буде втілено відповідно до цього закону саме в освітній сфері?
Ну, власне, в і в профільних законах про освіту е, записано, що всі громадяни України, всі діти, які навчаються в українських школах, незалежно, чи це там школа е, національної меншини, чи це десь школа, там, звичайна школа в Києві там, чи в Львові, е, вони мають право, звичайно, на підручники. І е, зрозуміло, що ну, в, в, під час е, війни це ще складніше робити, але я вже бачу в, в законі про держбюджет на двадцять четвертий рік дос, нарешті закладена достатня сума грошей на друк нових підручників. І насправді є і підручники НУШа і, і угорською мовою, і румунською. І це дійсно, ну, таке правило в, в різних європейських країнах. Але, знову ж таки, закон про середню освіту, який був проголосований, ну, не так давно, але він залишається чинним, і фактично ми відтермінували тільки норму для тих школярів, які вже ходили в школу там до вісімнадцятого, до тис-, до дві тисячі вісімнадцятого року. А от всі, хто йдуть там з, в нові ці класи, в них там буде там пропорційно збільшуватися мова викладання українською. Але початкова школа там за можливістю може бути мовою національних меншин.
Чи означає це, що євроінтеграційний процес продовжиться і фактично освітнє питання буде вирішене на цьому шляху?
Ну, в освітнє питання не є одним із євроінтеграційних моментів. Ми там врахували ті зауваження Венеційської комісії, абсолютно там, ну, адекватні, правильні, але кажу, що цю от реформу, яка стосується нових класів, ну, вона залишається в силі, бо логічно, щоб діти знали в тому числі і українську мову.
Але ще принагідно скажу, що сьогодні не лише цей євроінтеграційний закон Верховна Рада проголосувала, але й закон про politically exposed persons, тобто про ПЕПів, так, про публічних діячів. І це також там фіналізує один із пунктів, ну, там фактично боротьба з корупцією. Тому це досить такий євроінтеграційний день вийшов в Верховній Раді.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку і з нею поговорили про закон про національні меншини в Україні.